Луцький авторинок. Сьогодні в нас базарний день. Гляньте на кількість автівок і дуже давно вам не робили оглядів та не показували свіженьких екземплярів. Тому сьогодні йдемо. Базар, автівки відкриті, покажемо вам, які свіженькі екземпляри присутні, що продається, з якими пробігами, що взагалі тут є. Не забувайте за лайк та підписку, не забувайте, якщо потрібно знайти чи перевірити хорошу автівку з авторинку чи будь-де інше. Займаємося підбором, можемо вам в цьому допомогти. Зараз сідаємо зручно, йдемо дивитися, робити огляд, що свіженького пропонує авторинок до покупки та за якими цінами. Кашкайчик, свіжачок, гарно як виглядає. Колір. Не втомлюсь сказати, що колір в них крутий. На любителя, але мені дуже подобається. Парктроник триста шістдесят лінза. Зимова гума в нас вже доволі непогано, легкосплавний диск. чотирнадцятий рік, двісті двадцять дев'ять заявлений пробіг, один і п'ять, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят складання є. Камера триста шістдесят, безключовий доступ. Показую. Електрика в нас присутня, шкіряний салон, підігріви є, механіка шестиступенева, електростоянкова, панорамка є, задній ряд сидінь. Виглядає неплохо. Одразу позаду парктроник. Камера все є, є вихід на форкопчик у нас. Ось так виглядає. Цікавий. п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят, чотирнадцятий рік, один і п'ять, пішли шукати наступне. тридцять нуль вісім, двохлітровий теж в автоматі, щось їх трішки навезли. Показую вам також в чорному кольорі, парктроник, туманка, лінза, все є. Легкосплавний диск присутній, все сезоночка у нас. дванадцять сімсот, тринадцятий рік, двохлітровий, сто дев'яносто один пробіг. З панорамою, показую відразу вам. Повна електрика, підігріви, електрика сидінь, шкіряний салон. Гарне кермо у нас, автоматик, простий автоматик. Хто не знає, простий шестиступеневий гідротрансформатор. Електростоянкове, панорамка. Задній ряд сидінь виглядає гарно. сто дев'яносто один пробігу. Парктроник присутній. Камера заднього вигляду також у нас присутня. Ось такий Peugeot. дванадцять сімсот, тринадцятий рік, двохлітровий, сто дев'яносто один заявленого пробігу. Пішли шукати наступний. Так, в цьому раді в нас, як завжди, кашкай, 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 ще один кашкай, кашкай, кашкай. Та їх тут просто безліч, тако бистренько вже дуже сильно не буду показувати, тако швиденько. Цей у нас сто двадцять два пробігу заявленого, тринадцять сімсот, один і п'ять дизельок, без жодного підкрасу. По салону базовий, в гарному відтінку. Лінза або сешний диск є. Далі в нас дорестовий, сіренький. Диск легкосплавний, Continental гума, але літня. Два ключі, один і п'ять, двісті тридцять пробігу, вісім сімсот п'ятдесят, восьмий рік. По салону. Бачимо, чорний.
Камера триста шістдесят, лінза. Легкосплавний диск є. тринадцять чотириста, тринадцятий рік, один і шість, сто шістдесят п'ять пробігу, без жодного підкрасу заявлено. Тут у нас гарний комбінований салон. тринадцять чотириста в автоматі. Двушка дизель, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Комплектація добра. Легкосплавний диск. Пробіг двісті сім тисяч. Без ключ. По салону шкіра автомат, простий автомат, гідротрансформатор. Ще одненький стоїть. І тут аж цього покажу червоного. Яркий. Гарно виглядає. Дівчата кому. Легкосплавний диск. тринадцять п'ятсот, тринадцятий рік, один і шість, двісті чотирнадцять пробіг. Салон комбінований, гарно виглядають. Панорама є, все є. Чорний релінг тринадцять п'ятсот. Ось таких кашкаїв. Бачите, тут постійно в цьому ряді в нас кросовери, кросовери, кросовери є. Пішли шукати наступні. Ще один тридцять нуль вісім, тільки в такому дуже крутому кольорі. Яркий, гарний, трішки простіша комплектація. Це у нас один і шість, туманка є без парктроника, є легкосплавний диск, десять дев'ятсот п'ятдесят, дванадцятий рік, двісті п'ять заявленого пробігу. Він у нас в механіці складання є. Так, він у нас зачинений, по салону у нас проста тканина, доставна навігація, клімат є. О, нам його відкрили. Показую відразу. По салону, панорама присутня, базова тканина, механіка шестиступенева. Ось так він виглядає. Колір, звісно, у нього класний. Форкоп, парктроник зад у нас присутній. десять дев'ятсот п'ятдесят вартує на старті, пішли шукати наступні. Зустрічаємо таку чорну ве шістдесят і ще така ікс сі шістдесят. Я покажу вам їх дві обидві. Гарно виглядають. Дивимося, гарний легкосплавний у нас диск. Парктроник, лінзоомивач. одинадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті чотири пробігу, десять дев'ятсот дев'яносто вартує. Без релінга є, безключовий. Так, зачинена. Бачимо, у нас є двойний склопакет. Що доволі непогано. Повна електрика, автоматик, шкіряний салон. Ось так виглядає позаду. Цікаво. Парктроник зад теж у нас присутній. Де третій у нас двигунчик. І відразу показую так само шістдесяточку. Колір, звісно, цей дуже гарно. Парктроники є, диски є, безключовий є. Дерев'яні вставочки, пам'яті електрика. Гляньте. Ось так вона у нас виглядає. Чорна стеля, панорама. Гарненько. По характеристиках вона у нас шістнадцятий рік, два і чотири, двісті п'ятдесят сім пробігу, двадцять три дев'ятсот на старті. Ось таких дві вольвешки, дві безпеки. Зустріли, пішли шукати наступні. Гляньте, зустрічаємо два близнючки. Хоч це в нас Hyundai, а це в нас Kia, але це по факту дві ідентичних нас автівочки. Почнемо ми з Сідика, біленький. Показую дві, вони пригнані у нас зі Швейцарії.
Гарно виглядають, натерті, намиті на легкосплавних дисках. Зимова гума, лінза, туманочка, все в нас є. тринадцять п'ятсот вартує, один і шість дизель в автоматі, п'ятнадцятий рік, двісті десять пробігу. Так, зачинені, безключовий доступ є. Тканевий салон, автомат, навігація, підігріви сидінь, все присутнє, повна електрика. Підтонований позаду дуже сильно, прям непомітно нічого. Є парктроник, є камера. Так, ось такі. І ай тридцять у нас також парктроник є. Камери, на жаль, на ньому я не бачу, легкосплавний диск є тут на ще літня гума по салону. Комбінація, автомат, шкіряне мультикермо, підігріви, все присутнє. Від однакових автівки. І це в нас також один і шість дизель, двісті одна пробігу, це дванадцятий рік, за вартістю дванадцять п'ятсот. Ось таких два близнючка зустріли, пішли шукати наступні. Зустрічаємо ще тут чорного каджарика. Гарна на нього ціна, гарна комплектація, показую вам його також. Парктроник триста шістдесят, омивач туманка, лед Provision у нас, гарний легкосплавний диск, гума в нас ще літня, босешка. шістнадцятий рік, сто вісімдесят два пробігу, один і шість, не один і п'ять у нас, шістнадцять чотириста на старті. Безключовий є. Так, він у нас зачинений, комбінація у нас по салону. Гарненька механіка шестиступенева, електростоянкове складання, все у нас присутнє. Задній ряд сидінь. Парктроник триста шістдесят зад, камера, все в нас є. Такі теж цікаві. один і шість, звісно, не один і п'ять, сто вісімдесят два пробігу, шістнадцять чотириста вартує на старті. Пішли шукати наступне. От з такою автівкою виділятися сто відсотків буде, особливо якщо це буде чоловік за рулем. Прям дуже глянь. Колір якийсь такий спортивний. Пригнаний у нас своїм ходом. Рестайлінговий лінза, парктроник є, легкосплавний диск є, зимова гума є. десять чотириста вартує. Без жодного підкрасу. Рідний пробіг двісті дев'ять тисяч. один і п'ять дизельок. Безключовий по всіх дверях є. Салон. Повний склопакет є, підігрів сидінь у нас є. Тканина, шестиступка, навігація, електростоянковий круїзик, все присутнє. Ну, стан виглядає доволі непогано. В цілому, на перший погляд, гарненько. Форкоп є, парктроник позаду так же ж само є. Колір специфічний, але ж на любителя. десять чотириста вартує на старті, пішли шукати наступне. Так, шоколадний меганчик, не за всі гроші світу. Покажу вам його також в рестайлінгу. чотирнадцятий рік, легкосплавний диск, туманка, лінза, все в нас є. Колір шоколадний. По характеристиках відразу. один і п'ять, сто вісімдесят пробігу, дев'ять дев'ятсот. Дуже непогана ціна. Він у нас без панорами. Показую відразу, він у нас з безключовим доступом по всіх дверях.
По салону у нас базова тканина, але що в нас є? Підігрівчики сидінь. Це доволі краще, мені кажеться, ніж та шкіра. Шестиступка, навігація електростоянкове, кермо шкіряне гарне, без панорами. Ось так виглядає. Складання є. І ціна дев'ять дев'ятсот, сто вісімдесят пробігу, один і п'ять дизельок. Пішли шукати наступні. Зустрічаємо такий гарненький четвертий меганчик. Гляньте, цікавим такому голубому кольорі. Гарна ціна на нього. Зараз вам все покажу. Лінзована оптика, пригнаний він із Франції, парктроник туманка є. Диск у нас простий, не легкосплавний. Так, але ж є в нас ціна. Це вісімнадцятий рік, один і п'ять, двісті п'ятдесят пробігу, не сто сімдесят, так. дванадцять вісімсот п'ятдесят вартує він у нас на старті. Складання є, безключовий є. Одразу покажу по салону. Електрика є. Салон у нас базової тканина, шестиступка навігація тримає полоси у нас. Просте в нас, але не електростоянкове. Гляньте, кермо двісті п'ятдесят пробігу. Виглядає непогано. Ось такий задній ряд сидінь. Звісно, це універсал, парктроник зад. Вихід на форкоп бачимо. Колір цікавий. Ось такі гарна ціна. дванадцять вісімсот п'ятдесят, двісті п'ятдесят пробігу, не двісті, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще отаку ве п'ятдесяточку. Прям дуже рідкісні автівки нині, знайти їх з гарними пробігами прям важко. Легкосплавний диск, миша колір, практично їхні двісті пробіг. От є в нас декра, даже бачимо, неплохо. Чи оригінально, один і шість дизель, дев'ять триста, не сім, дев'ять. Бачите, можливо, дійсно і такий пробіг. Шкіряний салон у нас, шестиступочка. Непогано, кермо в гарному стані. Задній ряд сидінь виглядає так нічого, може бути. Декра є. Звісно, це універсал. Парктроник зад є. Ну такі, в принципі, цікаво. З гарним салоном дев'ять триста на старті, замість меганчика. дванадцятий рік, двісті пробіг. Ось такі екземпляри, пару свіженьких пропозицій з авторинку вам показав. Авторинок вже сьогодні приходить до закінчення, але просто гляньте, кількість автівок є. На різний смак, на різний бюджет, скажімо так, залежить, що шукаєте, що цікавить. Цікавить пошук, перевірка, перевірити технічний стан, перевірити пробіг, повністю знайти хорошу автівку, щоб їздили і не морочило вам голови. Звертайтеся, контакти під відео, знайдемо, перевіримо, за потреби можемо зробити доставку до вашої домівки, за потреби можемо обслужити, повний спектр послуг можемо вам надати. Контакти під відео, пишіть, що показувати вам в наступних оглядах, оглядах, будемо мати можливість, будемо показувати. Холодно, але будемо показувати, будемо мати можливість. Контакти під відео, щось цікавить, телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуком для вас автівки.